Моїй гості Ольга Сердюк, директор фонду Олени Пінчук, у нашій студії. Олю, вітаю.
Вітаю вас.
Я почну з найцікавішого моменту. Я недавно тут побачив, чому і вирішив за вас запросити. Відбулася відкрита публічна розмова міністра освіти і науки пана Лісового Оксена з представниками фонду Олени Пінчук, фонду Маші Єфросініної і студії онлайн-освіти EdEra. І ви говорили про сферу реформування сексуальної освіти в школах.
Так.
Я знаю, що результат був, ну, тобто це ви домовилися розробляти дорожню карту реформування сексуальної освіти в школі, і наче всі вийшли звідти задоволені, і міністр задоволений, будете працювати. Але мене для початку цікавить, а що зараз у нас з сексуальною освітою в школах, якщо ви домовилися її реформувати? Значить, з нею щось не так?
Так, дякую за запрошення, дякую, що ви готові говорити на такі теми, як саме і пан міністр, відкрито і правдиво, і щиро. Сексуальна освіта формально присутня як один-два уроки, зашита там десь в якусь біологію, але насправді якісної сексуальної освіти немає. І я щаслива, що пан міністр, як я сказала, він дуже відкрито це визнає. Він визнає, що міністерство готове дослухатись до громадського сектору, в якого більший, значно більший досвід в розбудові сексуальної освіти і, я би навіть сказала, більше сексуальної культури. Тому ми і зібрали цей діалог для того, щоб з одного боку почути позицію відкриту міністерства, що так, є така проблема, так, ми готові її вирішувати, так, ми готові її вирішувати за допомогою громадського сектору. Крім того, що нам потрібно створити сучасний продукт освітній разом, нам ще потрібно підготувати спеціалістів. Це така друга історія. Да? Тобто недостатньо зробити класний контент. Ми маємо знати, що є люди, які цей класний контент класно транслюватимуть. Ну, наразі ми говоримо про школи, про шкільних учнів. А це також велика проблема, тому що середній вік вчителів на сьогодні в Україні, ну, скажімо так, вони дорослі.
Ну, а які є у нас статистика середній вік?
Ну, пан міністр сказав, що, ну, це там дорослі люди, він не назвав якийсь певний вік, але ми розуміємо, що там це точно там за 50, а може і старше. І він визнав, що немає наразі ресурсу для того, щоб знаходити окремих спеціалістів. В ідеалі це має бути окремий окремий викладач сексуальної освіти, тобто це не має бути викладач там біології, припустімо, так?
Окремий урок?
І, звичайно, що я не хочу показатися наразі ейджистом, але самі вчителі визнають, є дослідження, що вони не готові говорити про секс. Тобто вони ніби і визнають, що це важлива частина освіти, сексуальна освіта, проте вони не готові про це говорити. Тобто, якщо вчитель не може вимовити слово «секс» перед своїми школярами, да, перед там, своїм класом, то про що ми можемо говорити? І це такий наш наступний виклик для того, щоб якісно підготувати вчителів для...
Добре, Олю, але ви бачите якийсь напрям, куди рухатися? Це має бути, от ви сказали, що це не має бути в межах біології. Добре, а як це має бути? В межах чого? Це окремий предмет, ви сказали, окремий викладач. З якого віку, з якого класу це доречно? Тут є якийсь компроміс, чи це все теж до обговорення?
Є світові практики, на які варто насправді подивитися. Ми орієнтуємося наразі на ті рекомендації, які розробили ЮНЕСКО. Вони дуже довго і системно вивчали це питання. По-перше, коли починати говорити з дітьми потрібно в 3 роки, коли дитина визнає свою сексуальну ідентичність. От вже тоді потрібно починати.
Тобто з садочка.
Але це питання, та, ну, це навіть питання до батьків. Вони мають говорити з дітьми там про правила трусиків, про безпеку, про те, щоб до дитини ніхто не торкався без її дозволу, і вони самі мають питати про цей дозвіл. Це такі базові штуки про сексуальну культуру. А далі ЮНЕСКО рекомендує побудувати навчання таким чином, що так, це окремий предмет сексуальної освіти, він поділений там на певні теми і стосунки, тобто там багато психологічних аспектів, і безпека, і кібербезпека, і таке інше. І кожного року просто глибше і глибше в цю тему занурюватись. Тобто немає такого, що в першому класі ми вивчаємо щось одне, да, в другому класі ми вивчаємо там статеві органи, в третьому класі ми вивчаємо.
Кібербезпеку.
Ні, ми кожного року вивчаємо всі ці аспекти, які вшиті в сексуальну освіту, в сексуальну культуру, і просто з кожним роком все глибше і глибше занурюємось.
Ну, так як ми вивчаємо принцип математики чи літературу.
Так, так, так.
Так?
Ідемо глибше, використовуємо інший wording, інші слова, да, тобто і рухаємось.
Ну, добре, але мене турбує, як батька трьох школярів, готовність запровадити ще один предмет.
Так.
Бо я так поки що чую, що це ще один предмет в той час, коли батьки і діти стогнуть від того, що шкільна програма перевантажена різними предметами.
Ну, я тут не хочу вирішувати за міністерство, я лише хочу запропонувати той досвід сексуальної освіти, який є в нас і в наших партнерів, скажімо так, стейкхолдерів, які, власне, і були запрошені на цю зустріч. А проте, звичайно, що це слово буде за міністерством, і я впевнена, що ну, Наскільки там прогресивно вони дивляться сьогодні на це питання, настільки ж вони будуть підходити до того, щоб комфортно інтегрувати це в графік шкільних занять. Я сподіваюся, що дітей додатково не будуть втомлювати сексуальною освітою, якось збалансують їх час навчання, я в цьому впевнена.
Ну, я не думаю, що якщо ви так описуєте, що це має бути цікаво з підготовкою нових викладачів, то це би не мало бути втомлено. Навпаки, це цікаво було б подивитися одним оком на ці уроки і реакцію дітей насправді. Але коли це можна буде на практиці хоча б почати тестувати? Тому що домовились домовлятися, як я зрозумів з цього відкритого діалогу, це прекрасно, але якийсь час піде на підготовку вчителів, програми.
Да, ми розуміємо, що це довгий шлях, непростий шлях, але ми на нього стали, ми ним йдемо. Ми розуміємо, що можна почати, наприклад, там з програми для старших школярів і там якісь, як то кажуть, MVP проекти зробити.
Як?
Ну, так, тестовий, скажімо, модель, яка да,
Пілотний проект. Окей. Угу.
і збилася зі своєї думки.
Вибачте, це все я. Так, тобто почати з тестового пілотного проекту.
Все добре. Да, почати з старшої школи. Пан міністр, ну, сказав, що дійсно там найближчі роки ми не зможемо готувати цих окремих спеціалістів, але там для початку почнемо розбудовувати програму, а далі будемо готувати спеціалістів. Звичайно, що це історія на роки. Ну, це масштабно, це змінює взагалі культуру в країні, культуру сприйняття, тому що ніби і батьки відкриті до сексуальної освіти, і вчителі, але немає навіть визначення, що таке сексуальна освіта, як глибоко в неї треба йти.
Ну, так, і це головне питання. А що в результаті ми хочемо отримати після цієї освіти? Тому що, ну, коли ми вчимо біологію чи математику, то ми будемо розбиратися в живих істотах там, чи в обчисленнях. За результатами курсу сексуальної освіти в школі, що ми хочемо отримати в той момент, коли секс все-таки залишається дуже інтимною сферою життя людини?
Ну, по-перше, ми хочемо, щоб люди вміли говорити про це зі своїми партнерами, зі своїми батьками в разі необхідності, зі спеціалістами. По-друге, ми хочемо, щоб вік початку статевого життя відтермінувався.
А зараз він в Україні?
Ну, там різні дані, є 14 років це хлопці, 15 дівчата, але і є дані, що і раніше, навіть з 12 років там є випадки. Тобто ми, чим більше діти, от наш, наприклад, досвід, чим більше ми з ними говоримо, припустімо, про досвід першого сексу і задаємо їм питання, тобто ми їм не забороняємо, а задаємо правильні питання. Вони для себе відповідають і розуміють, ну, напевне, я ще не готовий, напевне, це якісь там суспільство на мене Давить якась там культура, знову ж таки, інтернет, порно і такі інші фактори. Тобто це, по-перше, дасть нам відтермінування початку статевого життя. По-друге, це дасть культуру безпечного сексу, використання презервативу. Трошки згодом наведу вам цифри з цього приводу. По-третє, це буде запобігати небажаним вагітностям і раннім вагітностям. По-третє, ми знизимо ризик насилля і статистику по насиллю, тому що на сьогодні ми говоримо про те, що кожна п'ята дитина потерпає від насилля в Україні. А все це чому? Тому що вона іноді не ідентифікує це як насилля або не насмілюється про це поговорити, їй соромно сказати про це батькам або вчителям. А ми будемо говорити про те, що ми знизимо темпи поширювання ВІЛ і інших захворювань, які передаються статевим шляхом. Ми побудуємо психологічно зрілих підлітків, які дуже усвідомлено будуть підходити до своїх стосунків, знатимуть свої кордони, знатимуть свої права і знатимуть все про безпеку.
Ви згадали боротьбу з ВІЛ-СНІД як один з результатів, можливих результатів запровадження цих курсів у школі. А це ж одна з ВІЛ і СНІД, боротьба з його поширенням, одна ж з тем вашого фонду.
Так, історично ми Склалося, да, от 20 років <laughs>
Так історично склалося. Зараз, так, через особливу оптику воєнну ми не дуже звертаємо увагу на ці речі. А що у нас взагалі зараз в Україні з поширенням ВІЛ-СНІДу?
Ситуація, скажімо, не дуже хороша. Є багато факторів, спричинених і війною. Але оскільки ми сьогодні говорили з вами про сексуальну освіту, то я піду в поле статистики останньої щодо передачі ВІЛ-СНІД через незахищений сексуальний контакт. Остання цифра – це 74%. Тобто з усіх нових випадків 74% – це незахищений статевий контакт. Тобто
Це якісь результати опитування?
Це дані USAID. А ми, як фонд, нещодавно провели дослідження разом з агенцією «Градус», і ми ще не оприлюднювали дані, але я їх отримала от щойно в п'ятницю, і по секретику сьогодні розкажу тільки вам, тільки вам.
Так, ми уважно слухаємо секрет.
<laughs> Що мене дуже порадувало в цьому дослідженні? 90% людей знають шляхи передачі ВІЛ і, зокрема, незахищений статевий контакт. При цьому лише 17% користуються презервативами. Тобто люди знають, що це великий ризик, при цьому абсолютно відсутня культура використання презерватива. 30% взагалі відповіли, що вони ніколи їм не користуються. І це всі вікові групи. І це відсутність сексуальної культури, відсутність бажання поговорити про це зі своїм партнером, відмовити в сексі, якщо він не захищений і інший партнер на цьому наполягає. Крім того, В цьому ж дослідженні йдеться про те, що близько 30, зараз не згадаю цифру, відсотків людей останнім часом або колись давали тест на ВІЛ. При цьому дуже великий відсоток людей проходять регулярні медичні обстеження. Тобто просто тест на ВІЛ не включений в їх перелік, вони себе не асоціюють з проблемою. Тому роботи в нас ще багато.
Чесно кажучи, звучить оця статистика страшно, 90% обізнаних про шляхи передачі ВІЛ, але 30% тільки оберігаються, так?
17.
17 оберігаються. Вона звучить страшно, але якщо порівняти зі статистикою людей, які знають про небезпеки ракетних атак, і який відсоток з них ховається в бомбосховищах під час ракетних атак, то це не звучить так дивно. Погодьтеся.
Ну, так.
Ольга, дякую дуже за цю розмову. У нас вичерпується час, але ми вас ще будемо чекати в студії.
Дякую, що ви присвятили цей час такій темі.
Ольга Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук, була гостею розмовної студії.